Кольори почуттів. Презентація збірки віршів під такою назвою відбулася в літературно-меморіальному музеї Давида Гурамішвілі. Авторка видання – відома в Миргороді поетеса Лариса Гараган.
Сьогодні я запросила своїх друзів, своїх однодумців, дієслівців, своїх подруг, однокласниць і всіх прихильників моєї поезії для того, щоб представити мою останню збірку. Це книжка «Кольори почуттів». Вона вийшла напередодні мого сімдесятиріччя і є подарунком до ювілею.
На триста вісімдесяти сторінках книги «Кольори почуттів» як вибрані поезії Лариси Гараган, написані протягом останніх років, так і зовсім нові, які раніше ніде не друкувалися. Прикметно, що сюди увійшли присвяти кожному із членів великої родини поетеси – чоловіку, трьом дітям та шістьом онукам.
У мене десять збірок. Це одинадцята збірка, але вона складається з двох збірок. Перша збірка, яка дала назву і взагалі книжки, це «Кольори почуттів». І там російськомовна ще збірка «Між прошлым і будущим».
Тематика поезії Лариси Гараган різна. Це і патріотична, пейзажна, інтимна лірика, багато сюжетних віршів, де кожна розповідь про події чи ситуації із нашого повсякдення. Поетеса уміє глибоко дивитись на звичайні речі, показувати банальні деталі в незвичайних ракурсах.
Земля моя родюча і свята, де пломеніють китиці калини, ліси фарбує осінь золота, і клекіт журавлів у небі лине, де серед степу калиновий дим і бабиного літа павутиння злилися в поняття «мій рідний дім, моя країна, де моє коріння, як риба задихнеться без води, земля не вродить, як нема зернини, як птах не проживе без висоти, так я не зможу жити без батьківщини».
Привітати Ларису Гараган зібралася повна зала слухачів. Всі заворожено слухали вірші та висловлювали вдячність за видання такої книжки.